Стрілянина на Київщині. Вранці 12 вересня трапилася стрілянина під Києвом. За інформацією з пабліків, група п'яних чоловіків здійснила близько 7 пострілів з пістолета. За деякими даними, вони стріляли просто з вікон житлового комплексу на Софіївській Борщагівці. У мережі з'явилося відео з місця інциденту. Відомо, що на місце прибули спецпризначенці. Що трапилося насправді і що про цю подію каже поліція, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Недобрий ранок на Київщині. Вранці 12 вересня у мережі повідомляли про стрілянину на Софіївській Борщагівці. За інформацією з пабліків, група п'яних чоловіків здійснила близько 7 пострілів з пістолета. За деякими даними, вони стріляли просто з вікон житлового комплексу. У соцмережах опубліковано відео з місця інциденту та повідомляється, що туди вже прибули спецпризначенці, які влаштували штурм і нібито затримали двох підозрюваних. Частина з тих, хто міг перебувати у квартирі, ймовірно, покинула її до приїзду правоохоронців. Згодом про цей інцидент написали на офіційних сторінках поліції Київщини. У повідомленні йдеться, що правоохоронці приїхали на місце за фактом виклику і виявили там пістолет.
Вранці до Бучанського районного управління поліції Київщини надійшло повідомлення від мешканців про те, що один із жителів стріляє з вікна. Прибувши на місце, у під'їзді будинку правоохоронці виявили пістолет. На даний час повідомлень щодо потерпілих не надходило. Поліцейські встановили особу стрілка. Це 48-річний місцевий житель. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
Однак це не єдиний неприємний інцидент, що трапився на Київщині 12 вересня. Вранці надійшло повідомлення про замінування на адресу Київської інженерної гімназії. Учнів та вчителів евакуювали з будівлі, а навчальний процес зупинили. Відповідні кадри публікують місцеві телеграм-канали. Зазначимо, що подібні інциденти у столиці трапляються вже далеко не вперше за цей місяць. Стрілянину чули мешканці Голосіївського району столиці 2 вересня. Відбулася подія біля житлового комплексу «Амурський». Як виявилося, між двома чоловіками стався конфлікт через припарковане авто. У подальшому між учасниками виникла бійка.
Однак тільки кулаками інцидент не закінчився. Як видно на відео, у чоловіка в чорному був пістолет у руках. Він здійснив декілька пострілів у бік опонента. Спочатку чоловік стріляв у землю, а потім поцілив іншому чоловіку в ноги, пишуть у мережі.
Собачка бідна сказала.
Поліція Києва за фактом стрілянини в Голосіївському районі міста розпочала кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Інформація про стрілянину на прибудинковій території в одному зі столичних ЖК надійшла до правоохоронців 2 вересня 2024 року близько 19:10. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група територіального підрозділу та екіпажі патрульної поліції.
Поліція Києва розпочала кримінальне провадження за фактом стрілянини у Голосіївському районі. Попередньо встановлено, що між двома чоловіками відбувся конфлікт через припарковане авто одного з них. У подальшому між учасниками виникла бійка, у ході якої водій транспортного засобу із зареєстрованої зброї травматичної дії здійснив декілька пострілів у бік опонента.
Внаслідок стрілянини місцевий мешканець 1975 року народження дістав тілесні ушкодження. Потерпілого лікарі госпіталізували до медичного закладу для надання допомоги. Стрільця затримано, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Правоохоронці продовжують встановлювати всі обставини цієї події. І це не перший конфлікт, який виникає через парковку.
Все почалося ще 14 серпня. У мережі Фейсбук військовий Павло Якимчук поширив допис, у якому розповів про свою поїздку до будівельного гіпермаркету, яка обернулася скандалом на всю країну.
Неприємна історія. Щойно при в'їзді з Епіцентру побачив, як водій Toyota Camry вирішив припаркуватися на місці для осіб з інвалідністю без вагомої причини. Підійшов, щоб запитати, чи подарувати наліпку, якщо він має на неї право. І тут з пасажирського місця виходить його дружина у формі поліцейської з шевроном головного управління поліції і починає на мене верещати. А в Епіцентр що, тільки інваліди приїжджають? Після хвилини розмови це було послане при своєму чоловікові, бо, як виявилося, воно непробиваєме. І це капітан поліції, жінка. Фу, добре, що я знайомий з багатьма хорошими поліцейськими. Погано, що є такі, як це створіння, яке, будучи при виконанні, приїжджає на парковку на власному авто з сім'єю. В авто ще були діти-підлітки. І дозволяє собі випади в адрес ветерана, по моїй машині це видно. І думає, що це ок. Не на того нарвались.
Того ж дня на пост військового звернула увагу поліція Київської області. Вони написали коментар до допису Павла та пообіцяли розібратися.
Шановні громадяни, за даним фактом у Головному управлінні Національної поліції в Київській області призначено службову перевірку щодо правомірності дій поліцейської, зазначеної у публікації. Після встановлення усіх обставин події поліцейськими буде прийнято рішення відповідно до чинного законодавства.
Сам військовий згодом записав відеозвернення, у якому пояснив, що він ветеран сил спеціальних операцій ЗСУ і має другу групу інвалідності. А тому, як ніхто знає, як важко іноді даються зайві пройдені метри. Крім цього, Павло наголосив, що поліцію поважає і саме поліцейські колись врятували йому життя. А от такі панянки не мають поплюжити честь своїх колег.
Всім привіт! Вирішив записати коротеньке відео про подію, яка вчора трапилась біля Епіцентру на Позняках. Скажу зразу, що я завжди негативно реагую на автомобілістів і автомобілі, які припарковані на місцях для осіб з інвалідністю, бо я пройшов через це. Я знаю, як важко долати деколи навіть 10 метрів, коли ти на візку або з милицями, або в тебе поранення, або взагалі не поранення, але ти особа з інвалідністю. І для мене це кричуще. От. Щодо вчорашньої ситуації, я вже описав, я від'їжджав, в зеркало заднього виду побачив, як паркується Тойота на місці, з якого я тільки що від'їхав. На лобовому я не побачив значок. Я здав 10 метрів назад, щоб запитати водія, чи потрібна йому наліпка. Тому що я в Епіцентрі закупив штук 50, напевно, їх. І коли я приїжджаю і бачу, що попарковані автомобілі і немає наліпок, я їх ліплю на лобове скло.
Навіть якщо людина з інвалідністю, вона все рівно, згідно правил дорожнього руху, зобов'язана мати таку наліпку. Тому це насправді проблеми водіїв. От, я таким чином намагаюся достукатися до водіїв і нагадати їм, що в країні триває війна, що в країні з геометричною прогресією росте кількість людей, які потребують цього місця, і що свиньми такими бути не можна. От. Стосовно вчорашньої події, коли я здав назад, відчинилися двері, звідти вийшла жінка, я навіть на неї спочатку уваги не звернув насправді. Я звернувся до водія з запитанням, чи дати йому наліпку. І тут я від неї почув в свій адрес: а в епіцентр що, одні інваліди приїжджають? Чи українською? Я не буду, до речі, зараз маніпулювати мовами, Боже упасі. Просто для мене воно асоціюється огида з російською мовою. Отака. От. Не стверджую, що це було російською. Тому прошу людей в коментарях теж утриматися від цього. А вот. І мене зразу все, шторка впала. Я кажу, ти що? Ну і далі пішло-поїхало. Я не скажу, що я добирав слова. От. Ну і після того вона, коли уходила вже, сказала, що ми бо вважаємо, що нам все можна після того, як ми повернулися з передка.
А вже наступного дня стало відомо, що ж це за пані поліцейська, а її обличчя тепер знатиме вся країна.
В продовження вчорашнього допису. Ну що ж, робимо пані поліцейську відомою. Орещенко Олена Петрівна, 16.05.85 року народження. Працівниця Національної поліції. Це саме та пані, яка вчора назвала мене інвалідом. Тільки за те, що я запитав її чоловіка, чи потрібна йому наліпка особа з інвалідністю, бо він припаркувався на місці для таких осіб. Це саме та пані, котра, знаючи, що я поранений і маю групу інвалідності, бо я їй сказав про це після того, як вона запитала, а ти що, інвалід? А я поправив її і сказав, що не інвалід, а особа з інвалідністю. Сказала, ох, думають, якщо приїхали з передка, то їм все можна. Все це на її убогу думку зробити поліцейській зауваження за те, що вона паркується як б. Точніше, навіть не їй, а її чоловіку, котрий був за кермом. Але так як пані при погонах і в формі, то чомусь возомнила собі, що може це рішить і паркуватись де і як заманеться. До слова, вони більше години провели в епіцентрі, але навіть після перепалки нешановний чоловік нешановної поліцейської так і не перепаркувався.
Сам Павло 15 серпня розповів, що поліцейська його згодом розшукала та намагалася помиритися, але згодом почала кидатися звинуваченнями на адресу військового знову, а потім і взагалі зачистила листування.
Сьогодні вона зі мною вийшла на зв'язок, написала спочатку одну версію, яка більш-менш лайтова, де вона готова була просити пробачення і пити зі мною каву.
Зрозумівши, що я на контакт не піду і буду дожимати це до кінця, вона це все почистила. І в наступному СМС, у мене це все поскрінено, в наступній СМС вона написала, що я спілкувався російською мовою, хоча, ви знаєте, я російською не спілкуюсь. Що я сказав, що я ненавижу всіх мусоров, хоча це теж, тому що я знайомий з дуже багатьма поліцейськими. У мене, якщо почати листати телефонну книгу, то там від рядового до генерала телефони поліцейських є. От, тому це теж звіздьош. І вона написала, що вони там були 7 хвилин, бо діти йшли, бо дитина пішла за посилкою. Насправді їх бачили в відділі канцелярії, де вони скуплялися і провели в епіцентрі більше години. Тому така брехлива пані. Що ще додати? Далі поліція Київської області наче розпочала слідство, от, службову перевірку. Далі все буде зрозуміло, хто прав, хто виноват. Ну і да, це був наслідок. А наслідок має причину. Не було би причини, не було би наслідку. Не паркуйтеся на місцях для осіб з інвалідністю. Гарного всім вечора. І дня, хто коли дивиться.
Варто зазначити, що у поліції оперативно відреагували на скандал. Поліцейська Олена Орещенко тепер має статус безробітної. Також водію прилетить штраф за порушення правил паркування.
Шановний пане Павле, повідомляємо, що за вашим дописом, який був опублікований у соціальній мережі Facebook з приводу ситуації, яка виникла 14.08.24 на паркувальному майданчику гіпермаркету «Епіцентр», розташованого за адресою місто Київ, проспект Петра Григоренка, 40, наказом Головного управління призначене службове розслідування, за результатом якого викладені вами факти знайшли своє підтвердження. Поряд з цим інформуємо, що за допущені порушення Орещенко АП притягнута до дисциплінарної відповідальності у виді звільнення з посади, а також до управління патрульної поліції міста Києва ДПП НП України направлені копії матеріалів щодо порушення адміністративного законодавства України водієм, який керував автомобілем, для прийняття рішення згідно чинного законодавства.
А що ви думаєте про ці випадки? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть. Підписуйтесь на канал TSN Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.